Його я вбила, з цього килим зробила, з ним чай пила, а ось він. Чорт хмиря, ще один придурок з пекла, якого я, на жаль, ніколи не забуду. Я розкажу все, що я про нього думаю. Ти вирішив влаштувати для своєї балованої дочки весілля, а з ким вона одружується? З Котигорошком! Ти геть тупий! І все весілля накрилося мідним тазом.
Брехня! Я йому тільки один раз допоміг, і то випадково.
Гаю дорогата.
Е, Це була помилка. Я більше не буду, чесне чортяча.
Помилки, куцику, треба виправляти.
А два помилки нічого не вчать.
Слухай сюди. Набереш з мертвого озера води і полєш нею всі поля навколо Котигорошкиного села. Щоб навколо того села повиздихало все. О!
А як?
Хвостата тваринка.
Бла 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 бла.
А як не впораєшся з завданням, я тебе взагалі розвію.
Не хвилюйся, він чеше. А цей колодязь комусь належить?
Вендета!
Ти реально дебіл, його зрада була дуже передбачувана. Він ще й тебе до озера кинув, в якому я купаюсь.
Ось так і могла закінчитися ця історія, якби не дочка Хмирі чортівна пекля.
Краще б так і закінчилась.
Я так і знала.
Дівчинко, я також не здивована. Хоч твоя дочка і тебе і врятувала, я знаю, як закінчиться ця історія. Хмирі, чого ти на мене так дивишся?